В дитинстві всі гралися машинками, а зараз приходиться на цих машинках кататись. Доігрались в Call of Duty.
Ми знаходимося всередині гармати M109L, яку звуть Моніка Белуччі. Ми її дуже любимо за те, що вона робить дуже боляче.
Постріл! Якщо по нам працює контрбатарейка, значить ми знаходимося в правильному місці, значить ми... Коротше, куди-то ми попали серйозно. Мій позивний «Вухо». Я служу в 12-й бригаді спеціального призначення «Азов», бригадній артилерійській групі, самохідній артилерійській установці M109L, командир гармати, молодший сержант. До служби в армії мені здавалося, робота артилериста – це щось надзвичайно важке. Я до цього працював на евакуації поранених, і я колись евакуйовував артилериста, він мені розказував про свою роботу. Він був навідником. Для мене, ну, я завжди захоплювався артилерією, але мені це здавалося, ну, надскладно. Алло, все, ми готові вбивати. 59-20. Постріл! Гуді, заряджай сразу. З гарматою працює багато людей. Це працює ціла команда, окрім розрахунку, який веде бойову роботу. Взагалі для ефективної роботи потрібен командир гармати, навідник, заряджаючий і снарядний, і людина, яка займається порохами. Командир гармати відповідає саме перше за технічний стан гармати, за те, щоб гармата завжди була працездатна, щоб вона була в ідеальному технічному стані, завжди готова вести бойову роботу. Також командир гармати безпосередньо управляє вогнем у взаємодії із коригувальником, робить розрахунки, мені скидують координати цілі, я розраховую, вношу індивідуальні поправки гармати, я знаю її індивідуальні поправки, на різні комбінації снаряд-порох і дивлюсь, щоб всі все робили правильно. Снарядний готує снаряд до бойової роботи, приводить його в бойовий стан, далі передає заряджаючому, заряджаючий заряджає снаряд в ствол, пороховий підготовлює порох також до роботи і передає його заряджаючому. Функція навідника – наводити гармату на ціль.
Це мій основний прибор, за який відповідальний, називається панорама. Без неї гармата стає недієздатною, тобто сліпою. Після того, як я виставив, подаю команду «Наведений», і ми далі вже очікуємо команди від того самого командира, коли виконати постріл. Постріл! Виконую постріл я, дьоргаю за таку от шморгалку, і відбувається бадабум.
Можливо, деякі думають, що артилеристи тільки стріляють, а насправді стрільба для артилериста – це відпочинок. Тому що 90% часу артилерист копає. Копає, готує вогневі позиції, підготовлює вогневі позиції, запасні, маневрує, грузить снаряди. Ти розумієш, що ти зайшов на хорошу позицію, ти її вдало вибрав, ти її добре викопав, ти її викопав правильно, продумано. Ти завів сюди гармату, ти її правильно зорієнтував, ти правильно виконав всі команди. І як результат ти стріляєш. І якщо все добре, якщо ти стріляєш правильно, то ти отримаєш дуже добрий результат. А це саме, саме найкраще, вдало проведена робота. Я отримав інформацію, по нам була засічка, нам потрібно було в найближчий час покинути місце нашої бойової роботи.
Молодець.
Так іноді відбувається, це нормально. Ну, не паляться, напевно, тільки ті, хто не працює. Стандартна процедура в таких ситуаціях – це маневр, перекат на іншу заздалегідь підготовлену позицію. В САУ їде механік-водій, а командир знаходиться на броні. Для мене особисто це одна із можливостей отримати якесь ще додаткове задоволення від роботи. От, коли ти під час маршу їдеш на броні, все свистить, гудить, тобі ця пилюка летить, Там хтось тебе намагається там збити, ти давиш ребом ці FPV-шки, вони там зриваються. Всі чоловіки люблять покататись на якійсь техніці. Ну, великі діти. Цілі бувають різні, в залежності від ситуації. Ми можемо працювати на подавлення, можемо працювати на ураження, можемо працювати на прикриття піхоти. В основному ми працюємо в інтересах піхоти. Ну, це може бути як автотранспорт, це може бути укриття, це може бути прикриття евакуації наших поранених, прикриття якихось наступальних дій нашої піхоти, коли потрібно їм зробити щось, і їм потрібно, щоб ми подавили супротивника, ми це робимо. Найкращий результат для мене, напевно, коли зустрічав піхотинців, в якихось операціях ми їх прикривали, і вони нам дякували, це найвища похвала для артилериста.
Постріл! Постріл!